Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У Рівному в центрі міста відбулася сутичка військовослужбовців ТЦК та громадян. Працівники ДБР затримали в.о. Костополя Давида Дідуха. Його підозрюють у мільйонному хабарі. У Дубні готуються до масштабної реконструкції одного з корпусів міської лікарні. Перегородили дорогу військовослужбовцям ТЦК. Цього тижня у центрі Рівного відбулася сутичка громадян та працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Причиною стало те, що останні разом з поліцією затримали двох військовозобов'язаних чоловіків. Рятувати затриманих взялися перехожі. Так і виникла штовханина, через яку вулиця була перекрита деякий час. Відео з різних міст про те, як перехожі намагаються відбити від ТЦК військовозобов'язаних, все частіше можна побачити в соціальних мережах. Тепер зіркою стало і Рівне. Варто зауважити, що саме такі відео неабияк дискредитують Збройні сили і стають хорошим інструментом для російської пропаганди. Згадайте, як і ми самі на початку мобілізації на болотах смакували відео, на яких росіяни підривали їхні військкомати та нападали на військкомів. А от тепер ми робимо те ж саме. Зрозуміло, що в суспільстві репутація військовослужбовців ТЦК зіпсована, але чи винні вони? Не забуваємо, що працівники ТЦК ті ж самі військові, які отримують накази і виконують їх. У випадку з територіальним центром комплектування накази – це мобілізація. Тож, можливо, вину за таку репутацію та вчинки слід покласти не лише на виконавців, але й на людей, які віддають такі накази, які доводять плани, якщо такі є, які вирішили саме засобами ТЦК, вчорашніх бойових військовослужбовців, проводити мобілізацію. Ми вже неодноразово говорили, що вирішенням цієї проблеми та хоч частковим порятунком репутації військовослужбовців ТЦК може стати рекрутинг. Досвід його запровадження в деяких військових бригадах, таких як «Азов», Третя штурмова, продемонстрував більш ефективний спосіб підбору військовозобов'язаних. Тож, може, пора реформувати вчорашні ТЦК, залишити їм функції соціальної підтримки військових, додати їм функції підтримки та супроводу ветеранів, а мобілізацію передати рекрутинговим центрам. Можливо, після цього відео з протистоянням цивільних та військових, які мають захищати нас, зникнуть із соціальних мереж, а до військової форми повернеться повага. Принаймні, світова практика демонструє саме такий шлях. Про інцидент, який трапився днями у центрі Рівного, далі у сюжеті Дарини Черемшини.
Перегородили дорогу військовослужбовцям ТЦК. Ця ситуація сколихнула рівненські соціальні мережі. Подія сталася на вулиці Чорновола. Як з'ясувалося, військовослужбовці ТЦК виявили двох чоловіків мобілізаційного віку, які не оновили свої військово-облікові дані та перебували у розшуку. Після цього їх хотіли доставити до РТЦК та СП. Однак група громадян почали вибігати на дорогу та перекривати шлях військовому автомобілю.
В цей час на дорозі зчинилася сутичка, тож було викликано працівників патрульної поліції. Інспектори відсторонювали громадян із проїжджої частини. Після того, як мікроавтобус із військовим та чоловіками залишив місце події, конфлікт було вичерпано. У поліції щодо вказаної події зареєстровано кілька повідомлень. Проводиться перевірка. Наразі інформація про звернення учасників інциденту до лікарні у поліції відсутня.
Тим часом у соціальних мережах почали ширитися коментарі. Мовляв, один з чоловіків, яких забрали військовослужбовці ТЦК, мав інвалідність.
Пишуть, що сталася масова бійка у Рівному з ТЦК та поліцейськими на Чорновола. Як повідомляють очевидці, викрали чоловіка з інвалідністю.
Однак, як зазначає речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський, чоловіки пройшли ВЛК та були визнані придатними до проходження військової служби.
Громадяни України, які були вчора затримані, пройшли військово-лікарську комісію, внаслідок чого вони були придатними до проходження військової служби на загальних підставах. Інформація, яка була подана, вона абсолютно маніпулятивна, не відповідає дійсності. Я вкотре закликаю наших громадян перевіряти тільки виключно ту інформацію, яка належна, яка співставна тому, що ми бачимо і чуємо від органів державної влади, від офіційних представників, в тому числі військового командування, Національної поліції, Служби безпеки України.
Наразі чоловіків доставили до Вараського ТЦК та СП.
Вони були доставлені до Вараського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки в зв'язку з тим, що саме група мобільного оповіщення була комплектована представниками від цього територіального центру комплектування. Ми бачили, що громадяни в соціальних мережах активно обговорювали, чому саме в місті Рівному працювали військовослужбовці саме цього РТЦК. Це здійснюється з метою того, аби уникнути корупційних ризиків.
Олег Домбровський наголосив, що громадянам подібними діями не слід перешкоджати роботі військовослужбовцям ТЦК та СП, адже такими інцидентами зазвичай користується ворог для дискредитації мобілізації в Україні.
Тому ми закликаємо громадян України не вдаватися до таких вчинків, не керуватися емоціями, адже для ворога дуже важливо керувати вашими емоціями для того, щоб потім вчиняти неправомірні дії.
Гучне затримання. Цього тижня співробітники ДБР затримали виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха за отримання хабаря у розмірі 1,3 мільйони гривень. Його підозрюють у тому, що він у змові з депутатом міської ради Олександром Білерою допомогли підприємцю затвердити у міській раді та її органах детальні плани території, зміну цільового призначення інших земельних ділянок бізнесмена, а також у присвоєнні адрес об'єктам будівництва та нерухомості на його землях. Після затримання обох підозрюваних етапували до Києва, де Печерський районний суд виніс їм ухвали. Одного Олександра Білеру відправили під домашній арешт, доки триватиме слідство, ну а Давида Дідуха відпустили під заставу тих таки 1,3 мільйона гривень. Хоча прокурори просили 10. Цікаво, що хоч слідство ще триває, суд не відсторонив Дідуха від виконання обов'язків секретаря міськради та в.о. міського голови Костополя. Це затримання і підозра в отриманні хабаря нагадала схожу історію з міським головою з Здолбунова Владиславом Сухляком. Того так само затримали за підозрою в отриманні хабаря за вирішення земельних питань. Щоправда, сума була меншою. Схоже, що земельні питання таки продовжують залишатися одним з головних джерел нетрудових прибутків наших посадовців. Ну а для Давида Дідуха вже не вперше бути підозрюваним. Від початку виконання обов'язків міського голови він 28 разів ставав фігурантом корупційних справ. Щоправда, тоді вони були менш серйозними і обмежувалися протоколами про корупцію, які той успішно оскаржував в суді. Та от цього разу так легко йому не буде. Про всі деталі гучного затримання розповість Вадим Мороз.
Вулиця Степанська у Костополі. Саме тут, поблизу дитячого ігрового майданчика, і затримували в.о. міського голови Давида Дідуха. Приїхали правоохоронці геть аж із Києва. Очевидці кажуть, що було до 8 автомобілів. В.о. міського голови підозрюють у хабарництві. Правоохоронці затримали Давида Дідуха 24 лютого. За даними Державного бюро розслідувань та прокуратури, хабарем була земельна ділянка в 0,38 гектарів вартістю в 1 300 000 гривень. Вона мала перейти підконтрольній в.о. міського голови людині. Коли усі документи були готові, нагрянули правоохоронці. За даними слідства, земельна ділянка така собі подяка від підприємця.
Фігуранти допомогли підприємцю затвердити у міській раді та її органах детальні плани територій, зміну цільового призначення інших земельних ділянок бізнесмена, а також присвоїти адреси об'єктам будівництва та нерухомості на його землях.
Також разом із Дідухом затримали і депутата Костопільської міської ради Олександра Білеро. За даними слідства, посадовці працювали у парі. 26 лютого відбулося засідання Печерського районного суду Києва. Там чоловікам обирали запобіжний захід. Як вдалося дізнатися із наших джерел у Костопільській міській раді, прокуратура просила суд встановити розмір застави для Білери у вигляді 8 мільйонів гривень, а для в.о. міського голови у розмірі майже 10 мільйонів. Втім, Феміда вирішила по-іншому. Білеру просто відпустили під цілодобовий домашній арешт, а для Давида Дідуха встановили заставу в 1 300 000 гривень. Її, за нашими даними, за нього внесли. Від посади, ймовірно, не відсторонили. Заступник міського голови Костополя повідомив, що рішень суду до міської ради наразі не надходило. Інформації мають небагато.
Наразі триває слідство, деталі нам невідомі. Знаємо, що вчора мала бути внесена застава. Відповідно до рішення суду він не відсторонений від посади, тому поки що чекаємо. Структурні підрозділи виконавчого комітету Костопільської міської ради, комунальні заклади та підприємства працюють в штатному режимі. Кожен виконує свою роботу.
Усі опитані нами жителі Костополя про затримання чули, діляться своїми думками щодо ситуації.
Я не впевнена, але я вірю, що це може бути. Легко може бути. Все може бути. Тому що вони грибуть, як грибли, так і грибуть. Чим більше мають, тим більше хочуть. А коли людина ситий голодного ніколи не пойме.
Дідух, він доволі такий чорт. Типу, дуже така нахабна людина, і в нього завжди під рукою дуже багато поганих людей.
Я не дуже вірю.
Я не знаю, ну ніби віруюча людина, ну, але якщо він таке зробив, то це ж не гарно.
Та все можливо, але не знаю. Напевно, дійсно якась підстава.
Як він раніше не попався. Моя така думка.
Це, я думаю, що може було якась підстава. Не знаю. Мені здається, що це неправдива інформація.
Я не можу сказати, що це підстава, ну, але це щось ненормальне, тому що це сталося якось раптово, наробили багато шуму.
І скажу, що міг. <laughs> Хоч віруючий, я не вірила, що віруючі можуть такі бути люди.
Такі це які?
Ну, такі непорядочні. Я ще, бо всі вважали, що віруючі – це такі вже порядочні люди. Я на виборах за нього була в комісії, голосували, все. Ну, трошки він не тої структури, як то кажуть.
Розчарував вас?
Розчарував крепко.
Станом на 27 лютого у міській раді Костополя Давида Дідуха після затримання ще не бачили. Додзвонитися ані до нього, ані до Білери не вдалося. За тією інформацією, яка є, він продовжує залишатися при посаді. Разом із тим у Костопільській раді повідомили, що, ймовірно, через останні події депутати на сесію зберуться раніше, ніж планувалося. Чи будуть шукати можливість змінити секретаря, чи чекатимуть на остаточне рішення суду, наразі невідомо. Якщо провину Дідуха доведуть, то йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна.
І народжуватися, і помирати будуть під одним дахом. У Дубні вирішили провести масштабну реконструкцію одного з корпусів міської лікарні. Уже підготували потрібну документацію, знайшли підрядника і, здавалося б, можна розпочинати. Але ні. Із корпусу потрібно кудись перемістити три відділення, зокрема і паліативне, де отримують допомогу важкохворі пацієнти із невиліковними недугами. І міський голова не знайшов нічого кращого, як запропонувати перевести ці відділення в пологовий будинок. Заради цього навіть зібрали позачергову сесію, на якій депутати радо підтримали таку ініціативу мера. Щоправда, самі працівники пологового були шоковані. Не на камеру кажуть, що навіть не уявляють, як тепер новонароджені мають перебувати під одним дахом із невиліковно хворими. Паліативна допомога – це вид меддопомоги для людей із серйозними хворобами. Її завдання – полегшити симптоми і зменшити страждання пацієнтів. Іншими словами, тепер поруч з вагітними та новонародженими у Дубні будуть лежати пацієнти, які невиліковно хворі. Ну і наостанок, місцеві стверджують, що ще одним відділенням лікарні, яке переведуть до пологового, буде відділення реабілітації військових. Це місце, де лікуватимуться наші ветерани після повернення з війни. Ті, хто самостійно не в змозі пройти адаптацію до мирного життя і для яких психолог став безсилий. Більше про цю ситуацію дивіться далі у сюжеті Вадима Мороза.
Це один із корпусів Дубенської міської лікарні. Тут знаходиться три відділення – дитяче, реабілітаційне та паліативне. В останньому, зокрема, отримують допомогу важкохворі пацієнти із невиліковними недугами. Загалом майже 70 ліжкомісць, також медичний персонал. Уже найближчим часом усі мають переїхати, бо корпус будуть реконструйовувати.
Добудова комплексу приміщень для реабілітації праворуч від корпусу. Буде там зал реабілітаційний, допоміжні приміщення, технічні зали, кімнати для спеціалістів, сховище, енергоефективне приміщення і повністю реконструкція існуючого корпусу під палатний фонд.
13 лютого було підписано договір із компанією «Реноме Євробуд», яка проведе реконструкцію за понад 215 мільйонів гривень. До роботи приступити не можуть, бо спершу потрібно звільнити приміщення. Для цього має бути позитивне рішення від депутатів міської ради.
Станом на зараз ми чекаємо рішення сесії стосовно переїзду. Технічні моменти пропрацьовуються, тобто логістика, як це має відбуватися. Ніхто поки не переїхав, поки надаються послуги, розглядається кілька варіантів, але остаточне рішення буде прийнято пізніше і буде повідомлено.
Серед варіантів пологовий будинок – це окреме комунальне підприємство, яке розташоване на протилежній від міської лікарні частині міста Дубно. Туди планують перемістити два відділення із медзакладу.
Це ті, що не прив'язані до наших основних пакетів. Зараз розглядається реабілітаційне тимчасово, тому що воно повернеться сюди. Ну і питання тоді, чи паліативне, чи дитяче, ну більше користі йде, ну, більше аргументів за паліативне. От. Але поки немає рішення влади, Ми це діло обговорюємо.
Оскільки пологовий будинок є власністю міської ради, каже директор, то як вирішать депутати, так і буде. Вільні приміщення є. Для порівняння директор взяв 10 останніх років і зауважив, що спад народжуваності відчутний і він продовжується. Чоловік додав, що пацієнти пологового та ті, хто переїде, перетинатися не будуть.
Якщо буде це рішення, ми повністю звільняємо ці території для їхніх відділень, а вже міська лікарня вирішує, чи їм треба щось добудовувати, чи реконструювати. Це вже їхня буде разом з міською радою, яка дає дозвіл на це. Це буде їхня прерогатива.
Згідно з тендерною документацією, реконструкція корпусу міської лікарні розрахована на 2 роки. А от який період два відділення міської лікарні перебуватимуть у пологовому будинку, поки що не зрозуміло. Можливо, зворотнього переїзду і не буде, адже корпус, де вони знаходилися, планують використовувати винятково під реабілітацію.
Я думаю, що більше 95% лікарень в Україні рівня такого, як наша, зараз це кластерна, колись це районні були великі лікарні, вони вмістять в своїй структурі пологове відділення і всі інші в межах одних корпусів, одних приміщень. Тому, навпаки, мені здається, що враховуючи ті проблеми з демографією, треба вже дивитись наперед, як нам ефективно використовувати великий майновий комплекс, який є там.
Переїзд офіційно можуть розпочати після рішення депутатів Дубенської міської ради. Вони мають найближчим часом визначитися, куди все ж перемістити три відділення міської лікарні. Опісля розпочнуться роботи із реконструкції корпусу. Гроші на це, кажуть, є. Йтимуть вони із державного бюджету.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. У Костополі хочуть підняти тариф на водопостачання. Сотня популярних лікарських препаратів здешевшає вже з березня. Історія викладачки музики з Рівного, відео якої у тіктоці прокоментувала сама Леді Гага. Чергова зміна тарифів у Костополі. Лише нещодавно місцеві жителі оговтувалися від здорожчання проїзду у місті. Однак уже незабаром може зрости і вартість водопостачання. Принаймні, відповідний проєкт рішення місцевого міськвиконкому оприлюднила цього тижня Костопільська міська рада на своєму сайті. Там йдеться про те, що збільшення тарифу відбудеться на 13% – з 59 гривень 21 копійки до 66 гривень 99 копійок за куб води. Хоча це здорожчання не космічне, але воно неабияк обурює місцевих мешканців. По-перше, така вартість водопостачання стає чи не рекордною для нашої області. Приміром, з червня минулого року у Здолбунові встановили тариф 77 гривень 35 копійок за куб. І він був рекордним для Рівненщини. А в Рівному і дотепер платять 33 гривні за куб холодної води.
Але є в цьому здорожчанні ще один, так би мовити, особистісний фактор, що додає невдоволення для місцевих активістів. Річ у тім, що очолює Костопільводоканал родич в.о. міського голови Костополя Давида Дідуха Володимир Кришко. Він є швагром рідного брата в.о. міського голови і до того, як стверджують активісти, у 2024 році він непогано заробив. Згідно з офіційними даними, премії директора за 2024 рік склали 286 тисяч 736 гривень. Матеріальна допомога – 31 тисячу 791 гривню, а найцікавіша категорія виплат – додаткове виконання у розмірі 34 тисячі 446 гривень. Щоправда, що це за додаткове виконання, активістам з'ясувати не вдалося. То що думають костопільчани про майбутнє здорожчання та як пояснюють цю ініціативу у самому водоканалі, розкаже наша Вікторія Якимець.
Микола Петренчук – корінний костопільчанин, колишній військовослужбовець. Нещодавно отримав платіжки за воду. Рахунки його, м'яко кажучи, не тішать. Однак ще більше обурює те, що платити за воду, ймовірно, доведеться ще більше.
Ну, ніде, ні в Ровно, ніде не піднімають, тільки в Костополі можуть підняти. В Києві там не так піднімають, як в Костополі. Я не знаю, це взагалі по кишені то нормально буде бити.
Невдовзі тариф на воду у Костополі може зрости. Принаймні, відповідне повідомлення вже з'явилося на сайті Костопільської міської ради. За словами директора Костопільводоканалу Володимира Кришка, зміна розміру тарифу не має бути несподіванкою для місцевих жителів, адже перерахунок цін у комунальному підприємстві відбувається щороку. Відповідно, ціни на послуги водопостачання теж регулярно зростають. Тому про збільшення тарифу на воду в Костопільводоканалі почали міркувати у січні цього року.
Ми проводимо аналіз наших витрат, змін матеріалів, пального і десь в січні, в лютому вже готові у нас розрахунки нашої діяльності. І на початку року ми робимо наш план по коригуванню тарифу.
Таким чином, за розрахунками Костопільводоканалу, вже в цьому році тариф може зрости на 13%.
На сьогоднішній день тариф, який у нас діє на водовідведення і на водопостачання, він має загальну цифру 59 гривень 21 копійку. Планується, що буде загальна цифра 66 гривень 99 копійок.
Причин для збільшення тарифу, як пояснює Володимир Кришко, є декілька. Насамперед, здорожчання матеріалів та обслуговування підприємства. Витрати на це все водоканал покрити самостійно не може.
Електроенергія збільшилась, матеріали, пальне, гайки, болти, як ми кажемо, труби збільшилися на 23%, податки на землю, інші податки екологічні, які ми сплачуємо як підприємство, на 39%. Ну і збільшується взагалі робота інших підприємств.
І хоча у місцевому водоканалі запевняють, що тарифи змінюються постійно, костопільчани платити за воду більше ще не готові.
Для мене то за високий тариф. Я хочу, щоб не піднімали, бо ж немає добавок пенсії і на 3,5 тисячі жити це дуже важко, економиш на всьому. Наприклад, воду, якщо То теж економимо дуже.
Якість не покращилася. Тарифи і так великі, всі люди говорять, що нема смисла піднімати.
Утім, в Костопільводоканалі кажуть, що поки місцеві жителі отримуватимуть старі платіжки, а оновлені тарифи спочатку мають представити на засіданні виконкому. Там і вирішать, чи запровадять новий тариф, чи ні.
Президент та уряд обіцяють, що ліки в Україні суттєво здешевшають, деякі вже з 1 березня. Зокрема, мова йде про 100 найбільш популярних препаратів серед населення. Їхня вартість знизиться на 30%. Ліки у списку, які мають подешевшити майже на третину, це переважно ті, що є у кожній домашній аптечці, які користуються попитом. Зазначається, що уряду вдалося домовитися із виробниками ліків, аби ті всупереч втраті певних своїх прибутків пішли на такий крок. Разом з тим в уряді обіцяють ще одне здешевшання із квітня на ще 100 інших препаратів. Анонсоване зниження цін 10-50%. Однак, попри запевняння уряду, що їм вдалося домовитися із фармвиробниками, деякі представники бізнесу та експерти галузі вже протестують проти цього анонсованого другого здешевлення ліків. Вважаючи, що така регуляція ринку загрожує кризою у фармацевтичній галузі і може призвести до зникнення з аптек життєво важливих препаратів. Але Міністерство охорони здоров'я каже, що це найкращий варіант в умовах того, що ціни на ліки ростуть із неймовірною швидкістю. За даними МОЗ, 2022 року ліки українського виробництва подорожчали на 25-131%. І деякі ліки навіть дорожчі, ніж в Європі. Тож, чи почують протест фармвиробників та бізнесу в уряді, побачимо згодом, а перше здешевлення препаратів в аптеках має відбутися вже з 1 березня. Тоді ж стартують і перевірки аптек на дотримання цінової політики. А тих, хто не згідний з новими правилами, чекає покарання. З деталями наша Сніжана Твардовська.
Хворіти стане дешевше. Уже з 1 березня ліки в аптеках Рівного та області мають здешевшати на 30%. Мова про популярні препарати вітчизняних виробників.
Указом президента рішення було введено в дію. І про що ми говорили? Це одразу ще коли було засідання РНБО, було зазначено, що буде 100 найбільш популярних ліків, на які вже з 1 березня от-от буде знижено ціну на 30%.
Ми запитали у рівнян, чи знають вони, що ліки у аптеках Рівного та області мають стати дешевшими з березня.
Та різні і протизастудні ліки беру, і каплі в ніс беру. Було б добре, якби знизили б ліки, ціни на ліки.
Так, чула, що з 1 березня будуть знижуватись ціни на деякі препарати. Це, звичайно, дуже добре. Як для нас, для молодих, то таке, а для пенсіонерів це великий плюс, так як у них немає завжди можливості купити те, що їм потрібно, а для них це дуже важливо.
У аптеках Рівного до такого зниження цін готові.
Це буде 30% знижка на препарати, які держава задекларувала в цій постанові.
Ми готові до цього. Звичайно, це зниження цін, це завжди добре для людей.
Разом з тим, за словами медичних експертів, хоч виробники ліків в Україні зі зниженням вартості на препарати втрачають певну частину своїх прибутків, пішли на зустріч уряду.
До 100 найбільш популярних ліків ввійшли ліки від кашлю, від застудних захворювань, антигістамінні, протизапальні, протиревматичні, вітаміни, мікроелементи також є, оскільки вони є доволі важливі, українці ним користуються. І ми говоримо зараз від самого початку, це 100 найбільш популярних ліків. І вітаміни, також мікроелементи входять до популярних препаратів, якими користуються українські споживачі, тому також звернули на них уваги. Противиразкові, заспокійливі, очні краплі, назальні спреї, багато, багато інших ліків також туди увійшли.
Аби аптеки не ігнорували нову цінову політику, їх будуть перевіряти. Планують робити це вже з березня. Як зазначає заступниця начальника головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області Оксана Немкович, якщо будуть порушені права споживачів, власника аптеки будуть штрафувати.
Сама необґрунтована виручка підлягає відшкодуванню в державний бюджет. Якщо якимсь чином суб'єкт господарювання не виконує припис нас, наприклад, по цій перевірці, або є недопуск, передбачено законодавством штрафна санкція досить у великому розмірі, це 34 тисячі гривень.
Разом з тим, якщо покупці помітять, що ціна в аптеках на популярні ліки не змінилася, то вони можуть звернутися до Міністерства охорони здоров'я зі скаргою. Медичні експерти радять перед купівлею уважно перевіряти ціни на ліки в аптеках. Це не лише допоможе заощадити гроші, а й сприятиме виведенню з ринку непорядних підприємців.
Її тіктоки набирають мільйони переглядів, а під відео можна побачити коментарі від відомих зірок, наприклад, таких як Леді Гага. Ця популярна американська співачка помітила відеокавер на свою пісню на сторінці викладачки музики з Рівного Олени Українець та поділилася своїми враженнями. Більше про педагогиню із обласного центру, за що її люблять, а за що хейтять, дивіться у сюжеті Юлії Котляревської.
Це відео облетіло увесь Тік-Ток. На ньому маленька дівчинка зі своєю викладачкою виконують новий хіт відомої американської співачки Леді Гаги «Абракадабра». Відео набрало понад 20 мільйонів переглядів. І найголовніше, що це виконання помітила й сама Леді Гага та прокоментувала його. Викладачка каже, для неї це стало вражаючою несподіванкою.
Звісно, що я не то, що не очікувала, що мені напише Леді Гага, я не очікувала, що взагалі воно стане популярним. Тим більше таким. Ну, це зірка світового масштабу звернула увагу на мою роботу, яку я роблю багато років. І мені це було, звісно, що приємно, це, типа, це дуже круто.
Олена Українець – власниця школи та викладачка вокалу. Популярність у тіктоці здобула вже давно, адже її уроки незвичні. Людям стала цікава така техніка викладання, що призвело до буму підписок та переглядів, каже Олена Українець.
Мені здається, це почалось з пісні, я з Мартою записувала така була пісня. І та пісня переглядів набрала 33 мільйона в Тіктоці і щось там теж там стількись там в Інстаграм. І я спочатку не поняла, <laughs> що таке, а потім зрозуміла, що люди звернули увагу на те, що я дуже жестикулюю.
Втім, як додає пані Олена, не всі в захваті від такого емоційного викладання музики, а тому вона отримує і чимало хейту у свою сторону.
Хейт я не реагую, мені там все рівно, просто дуже багато людей якийсь бред говорять і близьких навіть мені людей. Я хочу, щоб вони виросли чудовими людьми навіть більше, ніж чудовими артистами. І це, я вважаю, одна з моїх місій. І те, що я там отак от намагаюся з них це витягнути, тому що я хочу, щоб вони витягнули, щоб вони говорили, що вони думають, щоб вони, якщо хотіли, плакали, якщо хотіли, сміялися, якщо хотіли, танцювали.
Планів на майбутнє у Олени ще багато. Вона і надалі продовжуватиме вести тікток та навчати учнів музичному мистецтву по-своєму.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.